Фінський сценарій, його також можна назвати тактична поразка України. Це свідчення зміни геополітичних реалій, і це ключова відмінність цього сценарію – це визнання так званих нових територій Російської Федерації, юридичне визнання. І цей сценарій, він, звісно, несе ризики. Ну, я не хочу скривдити Боснію і Герцеговину, але босніїзація України – це означає, ну, дуже велика кількість конфліктів у внутрішній політиці, принаймні на, на два електоральних цикли. Другий грузинський або корейський сценарій. Ну, це станом на сьогодні базовий, це означає відсутність контролю над е, втраченими територіями, але не визнання їх політично. В чому різниця, умовно кажучи, між грузинським і корейським підваріантом? Це наскільки стабільна або передбачена буде внутрішня політична ситуація в Україні, це, це в тому числі буде залежатиме від ситуації на фронті тощо. А це питання зовнішніх партнерств, тому що в разі, якщо зовнішні партнери змінюють своє позиціонування, то тоді рано чи пізно навіть російська м'яка сила може спрацювати. І перехідний сценарій, переходного сценарію можна назвати заморозку війни з подальшим продовженням політичного треку. Це означає, що так, заморозили на певних умовах, а далі переговори продовжуються.